З 13 по 19 включно листопада нова акція 7 днів в магазині АТБ, або, як я називаю, промгрупа. Мощуйте зручніше, сьогодні дуже багато цікавого. Дякую за коментарі та за вподобайки ваші. Величезне, величезне вам спасибі. Так, шкарпетки теплі, жіночі. Написано, що зимові. Дивіться, як гарно підібрані кольори. Давайте подивимось склад шкарпетки. 98 поліестер і 2 спандекса штучні. Зараз скажу ціну. Ціна, я заокруглюю копійки в більшу сторону, 100 гривень. Приїхала нова пряжа. Кольори бачите, які є. Давайте подивимося, що це за пряжа. Так, тут в нас написано так: 100% поліестер, 110 метрів, 100 грамів. Ціна такої пряжі 80 гривень. Шапочки для найменших. Дивіться, тут всередині ще йде така подвійна якби в'язка, ще таке утеплення йде подвійне. Кольори, бачите, в наявності. Жовтенька, дивіться, яка теж гарна. А теж вона має зав'язочки такі. Good Life. Звичайно, що це також поліестер. Поліестер 100%. І кольори в асортименті. Так, подивимось з вами шапки жіночі. Дивіться, в трьох кольорах. Там, можна сказати, капучино, чорна і біла. Мають стрази. Це також там склад акрил 90%. Має ще бомбончик, тільки треба його так розпорошити гарно. І давайте подивимося, як всередині. А всередині також, бачите, що йде ось така підкладочка тепла. Шапочка за ціною 149 гривень. Так, знову рушники невеличкого розміру для обличчя та для рук. Розмір 40 на 70 за ціною 60 гривень. Рукавиці жіночі. Давайте відкриємо, подивимось. Так, ось такі рукавички, як перчатки зроблені. Дивіться, отут зверху подвійна ось такий манжетик, а всередині ще є така як баєчка. Також 100% поліестер, кольори в асортименті, ці, що ви бачите. Зараз скажу ціну. І тут спеціальний оцей вказівний пальчик зроблений, щоб ви не знімали смартфон, зроблений, щоб ви користувалися своїм гаджетом, не знімаючи перчатки. Ціна 129 гривень. А далі капці чоловічі. Так, ось такі таполети чоловічі. І є ще так, чорні, сірі і ось такі, як під джинс. Зараз скажу ціну. Вони закриті йдуть, прошиті. Капці кімнатні чоловічі 269 гривень.
Дивіться, які шапки. Так, це, здається, яка жіноча чи чоловіча, щось я не зрозумію. Так, шапка жіноча, також 95 поліестер. В двох кольорах ось така темна чорна і ось така біжева. Ціна шапочки. Шапка панамка жіноча зимова 119 гривень. Так, це у нас зимові, бачу. Давайте відкриємо на липучці. Тут, дивіться, резинка навіть є, бачите, в кого високий підйом, дуже зручно буде. Коли високий підйом, резиночка буде виручати. Так, давайте подивимося ціну на ці черевики. Це ось так вони чи як вони. А, я два. Чи ось так мають бути? Ну, загалом, ви зрозуміли.
Може, знижку поставлю все.
До речі, це чоловічі. Чоловічі. Чоловічі 579 гривень. Так, і ось я знайшов ось такі напівчобітки жіночі. А на замочку, ну, звичайно, штучне хутро. Зараз скажу ціну таких чобітків. Черевики жіночі 699 гривень. Халати. А зараз я покажу, які є кольори. І один обов'язково ж відкриємо з вами. Дивіться, є ось такого кольору і є ось такого кольору. Так, дивіться, на довгий рукав, має замочок, дві кишеньки, а шлейок немає. Зараз я подивлюся склад і скажу вам ціну цього халату. Дивіться, це 100% бавовна, 449 гривень. І, звичайно ж, знову подушки привезли. Розмір 50 на 70, з волокна мильна, гіпоалергенна. Це наш, написано наш виробник, місто Дніпро. Ну, ви зрозуміли, да? Відкриваєте, і вона одразу набирає форму, вакуумна, набирає одразу форму подушки, така як повинна бути. Ціна подушки 249 гривень. Жіночі колготи є сірі темно, чорні та темно-сині. Колготи жіночі. А що тут у нас? 10% лише бавовна і решта все хімія, як штучна тканина. Ціна 199 гривень. Так, це, мабуть, штани, але зараз давайте відкриємо також, подивимося, що це за штанята теплі. Є чорні, і я відкрив ось такі коричневі утеплені. Ну, звичайно, також поліестер 95%, тут резинка. І ось така ще всередині, бачите, підкладочка, як бавовна хочеться. Має кишеньки і має оці, як їх називають, патент. Да? Ціна таких штанят Ціна 399 гривень. На кого налізуть, той буде носити. Не написано, чи жіночі, чи чоловічі. І знову новинка: тапці домашні, кімнатні, жіночі. А я би сказав, що такі гарні, надзвичайно красиві. Дивіться, такий цей оливковий і такий ніжно-рожевий, тепленькі, прошиті дратвою. Тверда всередині, ой, тверда підошва. Ціна 399 гривень. Короб для зберігання. 13 осередків. Розмір бачите на екрані. Звичайно, давайте відкриємо, подивимось швиденько. В двох кольорах. Зараз подивимось, як він виглядає, має вигляд та дивиться. Ну, коротше, і трусики, і бусики. Все поскладаєте сюди. Закривається на ліпучку і ось такий вигляд. Ціна цього короба 159 гривень. Тут я ще знайшов колготи теплі, дитячі. Я гадаю, що тут буде вже 100% бавовна. Бавовна 80%. Це дуже добре, тому що дітям також не бажано носити все штучне. Кольори бачите на екрані. Ну, згодом дуже багато всяких різних і візерунків. Так, ціна колготів дитячих 249 гривень. Бомбочки для ванни ось такі кольорові. Ціна 63 гривні. А ще й дає піну. Да? Бомбочка дає піну, я не знаю. Ой, дивіться, що я вам хочу показати разом із цим, із підігрівом. Тобто <laughs> і можна грітися. Ці рукавиці вмикати і грітися. Ви собі можете уявити? Не знаю, чи у нас такі зими будуть, що морозні, а от раніше, я пам'ятаю, як я був маленький, то такі рукавиці би згодилися. Так, рукавиці з підігрівом, кольори також в асортименті. Вони запаковані ось так в упаковці, і зараз скажу ціну. Так, рукавиці спортивні з USB підігрівом 399 гривень. Фарба Фітолінія, крем-фарба. Зараз, поки кольори ще є в асортименті, 43 гривні. Пам'ятаю, вони минулого року також були. Грілки електричні з USB підігрівом. Тобто можна підключити до портативної батареї і поставити в те місце, де вам буде холодно. Ну, я гадаю, що це дуже добре, хто, знаєте, хто на вулиці на ринках продає. Ось, то, мабуть, буде добра така річ. Ну, добре, зрештою. Грілка 80 гривень. Тут якісь я знайшов кейси для смартфонів. Це, здається, для цих Apple, да? Мабуть, Apple. Да, це для Apple кейси. Лише 70 гривень. Дешевше я навіть і не бачив ніде. Теж дуже хороша річ, зверніть увагу, це помпа сенсорна електрична для вашої води у бутлях. Тобто не треба постійно нахиляти бутль чи, знаєте, цією помпою натискати по 100 раз. Піднесли пляшечку чи чашечку, і вона спрацьовує, набирається водичка. Вона по 199 гривень. І хочу вам показати кольора, тобто можна обрати і чорну, і сіру, і ось таку, я би сказав, морквяну. Органайзер косметичний для ванних дисків та паличок. Давайте відкриємо, подивимось. Так, ось дивіться, пластиковий повністю весь. Ну, це вже кожного особисто. Ціна такого органайзера 199 гривень. Кожного року привозять наволочки декоративні на подушки новорічні в АТБ. Розмір 45 на 45. Давайте подивимось кольори. Точніше, малюнки. Оцей прикольний, дуже цікавий. Ціна чохла 100 гривень. І цього разу знову привезли лампочки, тільки вже трішечки інакші. Також заряджаються і можна підключити до вашої портативної батареї, коли світла вдома нема. Ціна такої лампочки підвісної 139 гривень. І знову, дивіться, привезли свічки, а вони ще класно пахнуть. Теж хороша річ, розморожувач скла, особливо для автомобілів, 200 мл, не залишає розводів. Спрей, ціна 70 гривень. Так, а я свічку не сказав, 119 гривень, здається, не сказав ціну. Балон газ універсальний, для портативних приладів 220 грамів, 60 гривень. А це що таке? А, це шторка від снігу. Від снігу, від льоду на авто, на переднє лобове скло. Ну, я скажу, що теж хороша річ. Розмір 1,50 м на 1,20 м. Ціна такої шторки 189 гривень.
Так, далі аксесуар для автомобіля, точніше тепловентилятор автомобільний. Також, якщо зсередини запотіло, досить добра така штучка. Розморожувач такий для скла, щоб не потів. Вентилятор такий самий простенький, підключається під підкурювач, має декілька положень і підставку ще є. Точніше, ось таке кріплення, щоб ви зрозуміли, можна закріпити. Ціна автомобільний тепловентилятор 259 гривень. А я чуть не забув вам показати шафу. Тепер в магазині АТБ можна придбати навіть і шафу. Дивіться, розкладна для речей, розмір бачите на екрані. Так, ну ось така вона буде, як показано на картинці. Зараз скажу ціну, навіть бокові кишеньки є, закривається ось так. Також на ніжках. Шафа 699 гривень. Так, швабра, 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 швабра. Так, щітка, швабра гнучка, телескопічна для прибирання у важкодоступних місцях. Дивіться, як вона на картинці, бачите, показана, згинається, вигинається в різні сторони, щоб зручно було поприбирати. Телескопічна ручка, зараз скажу ціну цієї швабри. 159 гривень. Пергамент аж 50 метрів. Ото вже напечете всього. Фрекінбок силіконізований, це дуже добре. Ціна цього пергаменту 299 гривень. Гачки на двосторонньому скотчі, написано, що надійна фіксація, два штучки, витримують до 4 кг максимум. Набір за 23 гривні. Так, хочу вам показати, привезли ось такі ємності пластикові із кришкою для сипучих. Є ось така трішки темніша, трішки, трішки світліша. Зараз на ціннику подивимось, скільки об'єм, тому що там дуже дрібно написано. Так, для сипучих ось він по 37 гривень, об'єм на літр 400 мл. Так, і знову судочки. Зараз подивимось. З кришками три штуки, герметично закривається з трьох сторін. Бачу, що хороша якість пластика. Набір контейнерів на 600 мл, на літр та літр 700. Розмір бачите на екрані. 18 на 18. І ось така пірамідка Хеопса вийшла, бачите. Ціна цього набору 259 гривень. І ще одні судочки, вже люмінарк скляні. А також дуже хороша якість пластика, герметична кришка на літр 220. Ось такої квадратної форми. Ціна 249 гривень.
Картриджі для фільтр глечиків Aquaphor Prestige та інших моделей. В упаковці 3 штуки. Ціна 349 гривень. Так, а оці набір серветок я замовляв в інтернеті спеціальні, які не псують металеві, ну, от банячки, каструльки, можна чистити плиту, кран, і навіть можна використовувати, бачите, для овочів. В наборі тут 5 таких ганчірок, і їх ціна 30 гривень. Привезли нові підставки під гаряче, тут вже такі трішки більші по розміру, 20 см. Але ну, мені дивно, чому не новорічні, а ось такі от літні. Ціна підставочки 80 гривень. Дивіться, які гарні каструлі, точніше, який малюнок цікавий. Ось такий гусак, емальовані каструлі із кришкою. Багато різних картинок. Каструлька за об'ємом 3 літри. 439 гривень. Так, минулого разу були точнісінько такі самі, але, здається, більші або менші, я не пам'ятаю. Цього разу привезли знов такі самі люмінарк, 23 см салатники. Їх ціна 105 гривень. Блюдо ось таке скляне для випікання ось таких красивих американських, так би мовити, пирогів. 27 см діаметр. Ціна такого блюда 199 гривень. Ще один витвір для приготування кекса або ж хліба. Форма 28,5 см. Ціна форми також 199 гривень. Ой, це класна штука. Треба буде придбати. Фонтан для використання в приміщенні. Тобто, ось такі, як сказати правильно, свічки, да? Фонтан, фейерверки. 10 см, 4 штуки для тортика. Ціна 80 гривень. І давайте подивимось на великі чашки. Дивіться, які цікаві. Є декілька принтів. Ось така і ось така. Це, мабуть, на півлітри. На 510 по 90 гривень. Ну, це дійсно просто витвір мистецтва. Дивіться, які глечики емальовані на 2,5 літри. Так, знайшов ось такий горошок.
Глечик Ідилія 2,5 літри 279 гривень. Так, ну відкривати не будемо. <laughs> Спальний мішок зимовий. Максимум 1,95 м на людину. Ціна 899 гривень. А тут написано 2,20 на 75. А, це розмір. Так, папір туалетний своя лінія, 8 рулонів двошаровий. 129 гривень. Знову приїхали корми для пухнастиків. Оптіміл, сухий корм для котиків 1,5 кілограми, 589. Так, корм Мяу, сухий 2 кілограми, 279 гривень. Клуб 4 лапи, 2 кілограми, сухий корм. Цінника не можу знайти. А, знайшов, 279 гривень. Ось такий величезний сухий корм для собачок, 5 кілограмів, 729. І фріскес для собак 10 кілограмів, 849 гривень. І також багато-багато різних смаколиків для ваших пухнастиків. Тут дуже багато цього разу привезли. 65 гривень. Палочки для дорослих собак по 76 гривень. Для малечі привезли ось такі пластикові стільчики з різними наклейками, динозаври. Є навіть для маленької принцеси. Стілець дитячий, ціна 100 гривень. А тут нові картини за номерами. У мене сідає камера, і, можливо, я не встигну показати, але я вже все вам показав. Дивіться, картина за номерами з набором із двох картин. Тобто розмальовуєте і вішаєте одну біля одної. Ціна 349 гривень. Дві штуки. Бачу, є квіточки, розочки, трояндочки. Дивіться, гарний метелик. Ой, ця бірюзова гарна. Ну, звичайно, дуже багато різної дитячої літератури. І вже привезли календарі перекидні на 2026 рік. Досить гарні і цікаві. 80 гривень ціна календаря. І в таку ж саму ціну календарі церковні. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!